To this.
Down the inside, contact!
Ну що, друзі, погнали дивитись огляд на фільм «Формула 1». Для мене та для любителів авто і фанатів автоспорту не часто виходять фільми. Форсажі не рахуються, ця франшиза ніколи не була про перегони. Ви можете не погодитись і нагадати, що не так давно виходив байопік про Феррарі з Адамом Драйвером. Шлях до слави Лянча проти Ауді, про боротьбу у ралі та ще один байопік, але вже про Ферруччо Ламборгіні в 22-му році. І здається, що тобі не вистачає? Кожен рік виходить фільм на цю тематику. Але всі перераховані мною фільми мають одну спільну характерність. Вони досить прохідні, і оцінки глядачів тому підтвердження. З нового та гарного, що можу порекомендувати, це, звичайно, серіал «Сенна» від Netflix. Друзі, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Ми тут з дружиною робимо огляди на фільми та кіно. Життя створює найкращі сценарії, але іноді хочеться послухати або подивитись на якусь казку. І такою казкою є F1 фільм. Це повністю вигадана історія, яку дуже якісно і цікаво вписали в реалії перегонів Формули 1. Головний герой Сонні Хейс, якого грає Бред Пітт, пілот Формули 1, який брав участь у перегонах в 90-х роках, потрапив у жахливу аварію, що змусило його покинути формули і податись в інші дисципліни. Власник команди Рубен, старий друг головного героя, грає його Хав'єр Бардем, зв'язується з Хейсом і просить його стати наставником вундеркінда новачка Джошуа Пірса у команді Apex Grand Prix. У 21-му році розпочалася тендерна війна ставок за фільм без назви з Бредом Піттом у головній ролі. У торгах брали участь такі студії, як Paramount, Golden Mile, Sony, Universal та Walt Disney Pictures, а також стрімінгові сервіси Netflix, Apple TV та Amazon Studios. За свою участь Пітт отримав 30 мільйонів доларів. Режисерське крісло зайняв Джозеф Косінскі. Вважають, що він з Томом Крузом у постковідному періоді спас Голлівуд і повернув людей в кінотеатри. Топ Ган Меврік. Фільм тоді зібрав практично 1,5 мільярда доларів. Та оператором став Клаудіо Міранда, який працював на Top Gun Maverick, Загадкова справа Бенджаміна Баттона та отримав Оскар за Життя Пі. Ще й бюджет у фільмі 300 мільйонів. Знімальна група отримала безпрецедентний доступ до паддоку, гаражів, боксів, справжніх команд Формули 1, включає Red Bull, McLaren, Aston Martin та Mercedes. Декорації команди Apex GP інтегрували у справжній пітлейн між гаражами Mercedes та Ferrari. Сцени знімали між заїздами або під час тренувальних сесій, коли траса була вільною. Для більшої автентичності фільмували на ключових трасах чемпіонату світу: Сільверстоун, Яс Марина, Хунгарорінг, Спа-Франкоршам, Монца, а також на міжнародному автодромі Дейтона у Флориді. Автомобілі для вигаданої команди Apex GP були розроблені у співпраці з Mercedes F1.
В основі лежали модифіковані боліди Формули 2, які дооснастили аеродинамічними елементами Формули 1. Для фільму створили 12 машин, 6 для зйомок у русі та 6 для аварійних сцен. Камери розміщували на дніщі болідів для отримання унікальних кадрів всередині гонки. Під час зйомок актори, зокрема Бред Пітт та Дамсон Ідріс, самостійно керували болідами, попередньо пройшовши тренування на автодромі Поль Рікар у Франції на машинах Формули 3 та Формула 2. Якщо зірка у центрі історії, то не менше, ніж Бред Пітт. Якщо фільмування швидкісних транспортних засобів, то максимально наближених до реальних умов і встановлення в кабіні літака чи боліда камери, а отже з непідробними емоціями як пілота, так і глядача. В наші часи це дорого вартує. У липні посипляться надто відірвані від реальності супергеройські блокбастери, які таке навряд чи готові запропонувати. Якщо ж йде мова про драматургію, то максимально безпечно та обережно, а від того прогнозовано та шаблонно. Загинаємо пальці, початкові непорозуміння між впертим досвідченим мамонтом та нахабним новачком є. Підкріплюється конфлікт поколінь відповідним музичним оформленням. Led Zeppelin і Queen з одного боку та модний хіп-хоп з іншого. Стандартна романтична лінія головного героя також є. Підступний поганець, якому у підсумку все одно утруть носа, на місці. Еволюція характерів що недавно непримиримих напарників та зрештою обов'язкові переможні бризки шампанського і святкові феєрверки, ну куди ж без них. Однак кіно від того гіршим не стає. Надто вже це феєричний кіноатракціон, щоб звернути увагу на такі дрібниці, як типові жанрові тропи. Вони відверто служать склеювальним матеріалом для етапів цього пишного шоу. Та банально меркнуть на тлі тих емоцій, коли Бред Пітт вмощується за кермо боліда, а ревіння моторів сповіщує про те, що зараз нас чекає щось до біса захопливе. І здається, ще трохи, і ти сам відчуєш запах пропаленої гуми, що ніби просочується крізь екран. Навіть людині, далекій від численних тонкощів та нюансів Формули-1, а такою людиною є моя дружина, було цікаво спостерігати за пристрастями на тутешніх трасах. Приберегли творці фільму достатньо сюрпризів для тих, хто в темі. У кадрі то тут, то там миготять зірки перегонів, зокрема і легендарний семиразовий чемпіон світу Льюіс Гемільтон, який також виступив одним із продюсерів та, кажуть, надавав професійні консультації кіноробам. В цьому його перевага. Ви точно знаєте, чого очікувати від галасливого атракціону подібного штибу, і він ці очікування виправдовує сповна. В якому сенсі фільм схожий на свого головного героя. Він такий же динозавр та водночас своєї чарівності геть не розгубив. Як не крути, а старим тут місце не при Хав'єр Бардемі буде сказано.